Торгова марка «Декс». Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Сьогодні середа, двадцяте березня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». Мене звуть Петро Гайдащук. І час поговорити про останні новини дня, що минає. Далі до вашої уваги коротко про основне. Д Т П із загиблою та травмованими трапилось на Буковині. Чернівецькі студенти борються проти пластикових відходів. Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день щастя. Троє травмованих та одна загибла. Увечері дев'ятнадцятого березня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду між селами Рідківці та Топорівці Новоселицького району. Рухаючись по дорозі Чернівці-Хотин на мікроавтобусі «Рено», тридцятидев'ятирічна чернівчанка не впоралась з керуванням та допустила з'їзд у кювет. Внаслідок отриманих травм жінка загинула на місці. Загиблої залишилось четверо неповнолітніх дітей. Також в автомобілі перебувало ще троє пасажирів. Всі вони отримали травми різного степеню важкості. Одного пасажира після огляду лікарі відпустили одразу додому.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди, яка мала місце дев'ятнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року в селі Рідківці Новоселицького району, слідчим управлінням ГУ М П в Чернівецькій області розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. На даний час призначено ряд судових експертиз з метою встановлення всіх обставин, які передували дорожньо-транспортній пригоди.
Револьвер та ордени, які намагались незаконно перевезти до сусідньої Молдови, виявили буковинські прикордонники. дев'ятнадцятого березня на пункті пропуску Мамалига, оглядаючи легковик марки «Hyundai», прикордонники разом із службовим собакою виявили револьвер марки «Флобер» калібру чотири міліметри, який знаходився у дверній ніші зі сторони водія. Револьвер, який зазвичай використовується для спортивно-тренувальної стрільби та відлякування непрошених гостей, намагався провести до Молдови п'ятдесятирічний громадянин України. Ще два предмети – Орден Слави третього ступеня та Орден Дружби народів – були виявлені двадцятого березня у пункті пропуску Порубне. Під час огляду мікроавтобуса марки «Мерседес» британської реєстрації працівниками пункту пропуску в салоні автівки виявлено два ордени. Їх через кордон спробував провести сорокачотирирічний громадянин Угорщини. Нагороди та книжки до них вилучено. Наразі знахідки очікують своєї оціночної експертизи.
В одному з гуртожитків Буковинського медичного університету рятувальники ліквідовували пожежу, щоправда, умовну. Саме так чернівецькі вогнеборці удосконалювали власні уміння у проведенні порятунку людей на пожежах та гасіння вогню в житлових тісних приміщеннях. Більше про це дивіться далі. Внаслідок короткого замкнення електромережі на кухні п'ятого поверху гуртожитку медичного університету виникла пожежа. Саме за таким сценарієм вогнеборці спільно з представниками штабу цивільного захисту навчального закладу відпрацювали порядок дій у разі виникнення надзвичайної ситуації. Одразу ж після проведення евакуації на місце прибувають рятувальники. Екіпірувавшись, вогнеборці розпочинають розвідку всередині приміщення. Окрім знаходження джерела вогню, рятувальники шукають умовних потерпілих, яких одразу ж передають до рук медиків. Також за допомогою пожежної драбини рятувальники дістаються до мешканців верхніх поверхів, які не змогли самотужки покинути приміщення. Потребу у таких навчаннях відзначають і вогнеборці. За їх словами, така підготовка дає можливість краще спрацювати та перебороти труднощі в реальній ситуації, коли пожежа загрожує життю мешканцям багатоповерхових будинків.
Ну, саме більше, це саме важче, через те, що у нас е, саме костюм важить сім кілограмів, апарат важить п'ятнадцять кілограмів, рукавна лінія важить, великі, на- е, велика нагрузка йде на ноги, після того нам треба ще евакуювати потерпілого, він теж вже важить декілька кілограмів. Якби сама професія дуже важка. От такі задимлення, плюс е, ти не орієнтуєшся в просторі, треба заходити, орієнтуватися в просторі, тому що дуже багато диму і ти нічого не бачиш. Треба знайти людину на найкоротші ш- ш- шляхи, що там є, потім знайти пожежу, яка виникла, і лік- лі- локалізувати, що вона не перекинулася і не розповсюджилася.
Після завершення навчань у Де Ес Ен Ес відзначають, всі служби спрацювали добре, впоравшись із завданнями.
Ціль, яка була покладена перед адміністрацією гуртожитка і перед пожежно-рятувальними підрозділами, з задачею справилися як і адміністрація, так само і підрозділи. Задача навчити була студентів порядок евакуації, щоб не було цієї паніки, послідовність, відповідно, шикування їх на свіжому повітрі для того, щоб можна було здійснити перевірку. А також е- визначиться, скільки людей залишилось у нас в приміщенні для того, щоб провести евакуацію з непридатного для дихання середовища.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецькі студенти долучились до акції боротьби проти пластикових відходів у рамках Міжнародного дня землі. Юнаки інформували чернівчан про шкоду пластикових виробів та про те, як можна їх використовувати у побуті, щоб зменшити вплив негативних речовин на екологію та власне здоров'я. Більше вже за мить.
Майже п'ятдесят студентів вийшли на вулиці міста у рамках флешмобу задля забезпечення зменшення кількості пластикових відходів. Також молодики підготували інформаційні листівки, у яких зібрана вся інформація про шкоду пластикових відходів для навколишнього середовища та здоров'я людини. Також у фіналі акції активісти вишикувались у формі листка, як символ чистоти природи.
Надзвичайно важлива, і тим паче майбутні медики, які дбають про здоров'я, і краще дбати про профілактику здоров'я, різних захворювань, за здоров'я, а не лікування захворювань. Тому краще дбати про навколишнє середовище, адже ми всі частинка природи і ми залежимо від того, якою є природа навколо нас.
Вероніка в майбутньому планує стати медиком. Вона розповідає, що вирішила долучитись до акції, адже її обурює негативний вплив пластику на здоров'я людей та проблеми його утилізації.
Це стосується кожного, тому що в кожному домі використовуються вироби з пластику, бутилки, зубна паста, тюбики – це все виробляється з пластику, і воно якби ніде не утилізується, і ми можемо побачити в кожній вулиці дуже багато наслідків того, що люди після використання просто викидаються на вулиці.
Також Вероніка зазначає, як саме можна мінімізувати використання пластику в домашніх умовах та що з ним робити далі, аби не забруднювати навколишнє середовище.
На цьому флаєрі дев'ять легких кроків використовувати менше пластику. Пластик – це один з найбільших забрудників нашої землі та водоймів. Є сенс знайти легкі шляхи зменшити його використання. Перший крок – це пити зі склянок. Другий крок – використовуйте металеві фляги та припиніть купувати воду у пляшках.
Микола Швець, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Унікальні турецькі безпілотники «Байрактар» тепер на озброєнні в української армії. Їх передала Туреччина після перемовин Петра Порошенка з Реджепом Ердоганом. Апарати можуть понад добу триматись у повітрі і вражають цілі з точністю до метра.
Понад добу у повітрі, точність ураження до метра. Українська армія отримала на озброєння турецькі безпілотники нового покоління «Байрактар». Вони керуються зі спеціального мобільного центру і вражають як рухомі, так і нерухомі цілі, в тому числі й на морі.
От ми бачимо систему лазерного наведення, високоточна зброя. На точність потрапляння була менше, ніж один метр. І перше випробування безпілотників Байрактар, які поставлені на озброєння української армії, пройшли успішно.
Не лише турецькі безпілотники, а й новітнє озброєння українського виробництва сьогодні укріплює позиції Збройних сил. Президент у Старокостянтинові передав армії сертифікати на понад чотириста двадцять одиниць техніки і наголосив, що чотирнадцятого року Україна взагалі не мала державного замовлення в оборонці і не інвестувала в інновації. Сьогоднішній стан армії – яскрава демонстрація того, який шлях пройшла країна та її збройні сили за п'ять останніх років. Україна не виглядає більше безпорадною та беззахисною, підкреслив президент. Сьогодні в руках воїнів смертоносна для ворога зброя, якою у разі потреби українська армія вміло скористається.
Японці гуляють у лісі, фіни відкорковують увечері пляшку вина, а жителі Данії ходять в гості до сусідів. двадцятого березня у світі відзначають Міжнародний день щастя, і у кожної людини воно своє. Що таке щастя для чернівчан та чи вміємо ми уникати стресу, розповість моя колега.
Власне, якщо говорити про щастя, то е, цілком слушно говорити про психологічний або емоційний еквівалент. Тобто ми можемо говорити про щастя як про стан благополуччя, як про настрій, як взагалі про емоційний стан. І, напевно, в цьому сенсі говорити про відчуття щастя – це дуже про багато речей різних.
Ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися, що таке щастя у звичайних чернівчан. І, як виявилось, це поняття досить суб'єктивне.
Просто взагалі то, що ти живеш, по суті. Ну, тому що можна знайти щастя в простих речах. <clears throat> Будь-яких.
Будь-яких мелочах. Любов, книги, фільми. Все, що завгодно, хобі, музика, все, що тебе захоплює, це щастя є.
Чесно. <laughs> Ну, мабуть, щоб всі в родині були здорові, щоб ну, все було добре, по крайній мірі. Це, напевно, щастя. Навіть ті самі гроші – це не щастя. Головне, щоб все було добре, щоб... Головне, щоб було все добре в сім'ї, як на мене.
Возим щастя. Да, возим щастя. Коханий чоловік, здорові родичі. А це сьогодні день щастя, тому таке опитування. Е, ну і мир, напевне. Коли всі навколо тебе щасливі, це теж дуже доповнює твоє щастя.
Але каже психолог Ігор Огданський, що ми іноді плутаємо поняття щастя із так званим полегшенням. Часто ми, не замислюючись, підміняємо ці два поняття.
Полегшення. Уявіть собі е, ситуацію, наприклад, вам сказали, що ви маєте на роботі бути довше на дві години, ніж треба.
І тут приходить керівник і каже, знаєте що, все помінялося, ви на годину йдете раніше, ніж мали би йти взагалі по графіку. То хіба це не буде <laughs> відчуття щастя? Але це відчуття щастя скорше буде як певне полегшення. Фух, не треба, так?
Коли у дві тисячі дванадцятому році ООН проголосила це свято, то у світі також започаткували і так званий індекс щастя країн і їх мешканців. У дві тисячі вісімнадцятому у цьому рейтингу Україна посіла сто тридцять восьме місце із ста п'ятдесяти двох. Тож українці одні із найбільш згорьованих народів світу. Та каже психолог, що в цьому рейтингу враховані також економічні показники, а це вже матеріальна складова, яка не завжди приносить цілковите задоволення.
Тобто люди з країн більш забезпечених, в яких більше, там, я не знаю, більш мирно, більш е, задоволено, кращий стан доріг, так? <laughs> То люди себе в такому випадку почувають щасливішими. Та, це є така залежність. Але мені здається, що це не тільки залежить від стану довкола, а скільки від внутрішнього стану і вміння радуватися. Тому що якщо люди забувають, що вони вміють радіти, так, це впливає відповідно на те, як вони ставляться.
Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук та Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Дитяче серденько живи! Саме під таким гаслом вже з першого по тридцяте квітня у Чернівцях розпочнеться чотирнадцята благодійна акція фонду «Серце до серця». Протягом місяця волонтери та небайдужі влаштовуватимуть ярмарки, квести та концерти за участі учасників проекту «Голос країни». І все це для того, аби назбирати кошти, на які закуплять необхідне обладнання для кардіологічного відділення обласної дитячої клінічної лікарні. Про акцію, де кожна гривня дорівнює дитячому життю, продовжить Анастасія Кокоячук.
Щороку у кардіоревматологічному відділенні дитячої обласної клінічної лікарні проходять обстеження та лікуються більше тисячі буковинських дітей. Та й статистика народжуваності дітей із вадами серця теж невтішна, каже лікар-кардіоревматолог Ірина Сімак. Щороку у відділення потрапляє вісімдесят-дев'яносто немовлят із вадами серця. І десять відсотків цих дітей мають дуже складні патології, тож на діагностику в лікарів подекуди є кілька годин. Тож лікарям вкрай необхідне сучасне обладнання.
Нам потрібні кардіографи не тільки для таких дітей, нам потрібні кардіографи і для реанімації неонатальної, для реанімації відділення дітей старшого віку. Нам потрібні кардіографи на приймальні покої, щоб черговий лікар міг надати таку допомогу в нічний час, коли, коли звертаються діти. Нам потрібні тонометри неонатальні, пульсоксиметри, нам дуже багато.
Тому в цьому році благодійний фонд «Серце до серця» збиратиме кошти на медичне обладнання саме для дітей із вадами серця.
Під тематику дитячої кардіології загалом потрапляє дуже величезний спектр апаратури, і це нас радує.
Тобто це і монітори, це і різного роду холтери, це і різного роду пульсоксиметри. Тобто дуже величезну кількість апаратури можна закупити залежно вже, звичайно, від суми зібраних коштів. Від цього будемо відштовхуватися при виборі обладнання.
Протягом місяця з першого по тридцяте квітня волонтери влаштовуватимуть цілу низку подій, аби заохотити буковинців допомагати маленьким діткам, які потребують кваліфікованої кардіологічної допомоги. Наприклад, одинадцятого квітня в Академічному палаці пройде концерт за участі буковинських учасників шоу «Голос країни». Всі виручені кошти з продажу квитків підуть на закупівлю медичного обладнання.
Всі повинні розуміти в тому, що навіть якщо там буде виступати просто дитячий садок, який ми залучимо для того, щоб діти маленькі розказали віршики, і ти прийдеш і купиш цей квиток, і подивишся на них, можливо, це не буде щось саме феєричне, але ти розумієш, ти приходиш і купуєш цей квиток для того, щоб іншим дітям було добре. Оце, в принципі, головна мета і найголовніше в нашій роботі, в нашому гала-концерті і в цій акції, яка буде тривати цей місяць.
Кожна гривня, кожних десять гривень може врятувати життя дитини. Вчасно виявлена вада, вчасно виявлена проблема, гарно перевезена дитина для оперативного втручання в Київ – це вже одне врятоване життя.
Анастасія Кокоячук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькому коледжі дизайну та економіки відбулась міська історико-краєзнавча конференція «Рогізна. Погляд крізь роки», яку провели в рамках святкування п'ятисотріччя мікрорайону Рогізна з моменту її першої писемної згадки. Більше про конференцію, її тематику та учасників дивіться далі.
В рамках святкування п'ятсотріччя мікрорайону Рогізна, яке відбудеться сьомого жовтня, Чернівецький коледж дизайну та економіки спільно із Чернівецьким національним університетом провели конференцію, під час якої учасники розповідали аудиторії про археологічні старожитності, походження, культуру та населення Рогізної. Додатково розповідалося про визначних постатей, які походять із мікрорайону.
Мікрорайон Рогізна до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року це було окреме село, яке перебувало в Садгірському районі. Після адміністративної реформи воно стало мікрорайоном міста Чернівці.
Як правило, кожний населений пункт бере початок з того моменту, коли він вперше згадується письмово, письмово. Тому що зрозуміло, що люди на цьому місці жили і сто років, може, перед тим, і, може, і двісті років перед тим, але саме з того моменту, як і це село згадали в документі якомусь письмовому, то вважається, що це дата початку існування села. Ну, п'ятсот років – це дуже кругла дата, так що є що святкувати. Тим більше, що село дуже цікаве. Село дуже успішно розвивалося в свій час і дало багато визначних людей.
Нехай танцює все кругом, такого свята розвеселого ще в цім світі не було. Хай говорять, що ми такі різні, що хвилює і пестив серця.
Ірина Пригор, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре. Хай щастить!